Це марафон «Єдині новини». Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мої вітання. Годину тому окупанти скинули керовану авіабомбу на двоповерховий будинок у Вовчанську на Харківщині. Під завалами можуть бути люди, повідомили в Нацполіції Харківської області. На місці працюють рятувальники, слідчі та медики. А зранку росіяни гатили з артилерії по селу Курилівка Куп'янського району. Пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди, повідомили в обласній прокуратурі. На щастя, люди не постраждали. Після тимчасового затишшя окупанти знову активізувалися на Куп'янському напрямку і тиснуть в районі Табаївки і Синьківки, заявили в Державній прикордонній службі. Це означає, що ворог відновив людські і технічні ресурси для штурмів. Тільки за добу на Лимано-Куп'янському напрямку окупанти завдали вісімсот артилерійських обстрілів та понад десять ударів керованими авіабомбами по прикордонню. А в Сумах на місці влучання шахеду у багатоповерхівку тривають рятувально-пошукові роботи. З-під завалів уже дістали тіла двох загиблих. Ще одну людину вважають зниклою безвісти. У лікарнях троє постраждалих. Попри постійні повітряні тривоги, роботу Де Ес Ен Ес не припиняє. Хоч це вкрай складно. Досі існує загроза обвалення частини бетонних плит та повторних атак. Уся оперативна інформація про черговий теракт Росії далі в сюжеті.
Це була перша тридцять ночі. У цей час жителі Сум здригнулись від потужних вибухів. Близько четвертої ранку в ОВА підтверджують удар по багатоповерхівці і публікують перше фото з місця прильоту. Замість частини будинку прірва. Горішні поверхи опинились на першому. Рятувальні роботи ускладнює масштабна пожежа.
Нам розположення нашої квартири зіграло на руку, просто воно прилетіло більше на ту сторону. Ми чули шахед, ми бігли в коридор навпаки, але ну, якщо б там двадцять сантиметрів вліво, то, мабуть, би весь під'їзд на нас би просто впав.
В умовах поганої видимості від величезного задимлення рятувальники намагаються витягнути притомну жінку. Її притисло бетонною плитою. Тим часом із верхніх поверхів краном із квартир визволяють заблокованих в помешканнях. Є поранені. Людей у крові передають медикам. Офіційно відомо про десять врятованих людей, з них вісім поранені. Уже по обіді з-під завалів дістають два тіла. Одне із них – вісімдесятип'ятирічного чоловіка. Доля ще однієї людини залишається невідомою.
Будинок панельний, як ви бачите, всіх, всі чотири поверхи, вони зараз знаходяться на першому поверсі. Кількість завалів дуже багато, це і бетонні плити, і уламки. Е, тому роботи ще, ну, багато. Складність в тому, що потрібно, перше, контролювати весь процес, дивитись, аби не було повторних обвалів.
Посадовці озвучують деталі. Епіцентр влучання, ймовірно, у третій поверх. Приблизно двадцять квартир знищені повністю. Загалом пошкоджено до півсотні осель.
Весь будинок складається з п'яти під'їздів. Влучання було посередині між першим і другим. Ми підготували два гуртожитка, сто п'ять ліжкомісць вже готові для прийняття людей.
На місці розгорнули оперативний штаб щодо ліквідації наслідків атаки. У школах та садках облаштували пункт незламності. Із сім'ями постраждалих працюють психологи. Волонтери приїхали ще зранку, вже почали забивати вибиті вікна у під'їздах, які вціліли, навіть подали опалення.
Привезли непродовольчі товари від У В К Б О О Н. Це ковдри, ліхтарі, матраси для тих осіб, чиє житло пошкоджене або зруйноване. Також є у нас набори для швидкого ремонту.
Загалом цієї ночі Росія завдала по Сумщині вісімнадцять ударів, постраждало сім громад. Ворог скидав авіаційні бомби, застосовував артилерію, обстрілював з гелікоптерів та завдав удару безпілотниками різних типів. Христина Величанська, Факти, ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.
Жертв російської атаки в Кривому Розі уже п'ятеро. Під час розбору завалів на одному з поверхів пошкодженого будинку знайшли тіло чоловіка. сорок три людини поранені. вісімнадцять постраждалих у лікарні, шестеро з них у тяжкому стані, серед травмованих семеро дітей. За даними голови райвійськадміністрації, по Кривому Рогу окупанти вчора вдарили ракетою Х п'ятдесят дев'ять. Пошкоджено двадцять багатоповерхівок. Постраждали також дві школи, два дитсадки, підприємства, адмінбудівля, продовольчі магазини та автомобілі. В одній з висоток почалася пожежа. Рятувальникам вдалося евакуювати сто п'ятдесят чотири людини та врятувати п'ятьох. Довелося зрізати двері до квартир. Завтра в Кривому Розі оголошено День жалоби. У Мирнограді на Донеччині завершена рятувальна операція з-під завалів п'ятиповерхівки, в яку окупанти напередодні ввечері поцілили ракетою, дістали останню людину, повідомляють у Донецькій військадміністрації. Остання рятована з-під завалів тринадцятирічна дівчинка дивом не має жодних травм. Натомість ще п'ятеро людей, що перебували у своїх квартирах у момент вибуху, дістали осколкові поранення. Окрім цього, з-під завалів рятувальники витягли тіла двох літніх людей. За даними Донецької обласної прокуратури, вже відомо, росіяни скинули на місто авіаційну керовану ракету «Гром Е один» з бойовою частиною понад триста кілограмів. Внаслідок влучання по багатоповерхівці вщент зруйновані два поверхи, ще чотири у чотирьох будинках поруч повибивало вікна та двері. Росіяни не гребують забороненими фосфорними боєприпасами і отруйними газами. Їх відчули на собі вояки шістдесят п'ятої бригади, коли тримали фронт під Бахмутом. Саме там чужинці намагалися їх викорити з фортифікацій за допомогою задушливої речовини, яку скидали з безпілотників. Свідчення про воєнні злочини росіян від очевидців в сюжеті Андрія Почтєва.
Їх поливали вогнем артилерії та засипали фосфором. Та й цього росіянам здавалося замало.
Ми ще не, не знали, що нас почнуть газом травити.
Це чернівчанин на псевдо Мойсей, стрілець шістдесят п'ятої бригади. Тоді, згадує, вони тримали орду під Бахмутом.
Зранку десь десять скидів вони на нас хотіли викурити, були скиди там вогами, таке, ну, не вийшло.
Тож окупанти вдалися до злочину, скинули з дрона на наші позиції газову гранату.
Коли впало, вже чув, що пече, очі печуть, не дає дихати. Я вибіг з дирки противогаз, я не встиг натягнути, я побіг до побратимів. А, ну, ще чуть-чуть і міг вже бути двохсотим.
Вояк на псевдокум розповідає, у тих роз'ятрених окопах їх було семеро. Поки надягали протигази, білої отрути, що стелилася низом, надихалися усі.
Він впав зверху і весь дим іде в долину. Він не підіймається, той білий дим догори, він весь паде в долину.
Руками то викинув з цього, з окопа.
Вояк на псевдоінженер відкинув ту ємність із отрутою. За кілька хвилин росіяни запустили ще один дрон із газовою гранатою, та наші його збили.
Збили того дрона, він рядом коло нас упав, ось такий той балон був.
Інженер твердить, на вигляд то був наче якийсь саморобний пристрій.
І була така баночка, так як з-під пива або з-під Кока-Коли, і засунута у пластмасову, пластмасову цю баклажку. І там якісь дротики такі були. Там була якась рідина така, воно смерділо газом, це солярку чи чим воно смерділо таке. Во.
Після того наших військових кілька днів лікували у шпиталі.
Дуже пекучий, дуже пекучий. Я два дні чув, що ну, в мене желудок, то все, все всередині, все спікало.
Ворог вдається до ну, злочинної, будемо називати речі своїми іменами, практики. І протигаз, по-перше, має бути на підхваті, його потрібно вчасно.
Речник оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Дмитро Лиховій запевняє, випадки, коли росіяни скидають на голови нашим армійцям газ, почастішали.
За тиждень нами зафіксовано близько шістдесяти скидів із безпілотників, гранат із отруйною речовиною задушливо-сльозогінної дії. Переважно це речовина під назвою хлорпікрин. Це не хімічна зброя, але застосування таких речовин є порушенням Міжнародної конвенції про заборону розробки, виробництва, накопичення та застосування хімічної зброї.
Хлопці твердять, про заборону використання на полі бою газів знають, та, вочевидь, росіянам на те байдуже.
Для нас, може, да, для них ні.
Ще зараз на позиції у кожного має бути противогаз.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Цієї ночі та зранку шість російських областей атакували безпілотники. Міноборони Росії звично відрапортувало, що успішно перехопили і збили понад шістдесят Б П Л А. Атаковані аж чотири російські нафтопереробні заводи у Кстово Нижньогородської області, Кірших, Кіришах Ленінградської області та у Рязані. Про це повідомила «Українську правду» джерело в ес бе у. Вранці у Рязані пролунали три вибухи. Згодом у мережі з'явилося відео пожежі на місцевому нафтопереробному заводі. Горіло майже сто квадратних метрів.
Канали передають, що знищена установка блоку теплообмінника. Також губернатор Білгородської області у Телеграм повідомив, що в Шебекінському міському окрузі через атаку безпілотників без електрики сорок п'ять тисяч абонентів. Воронезька область Росії зазнала атаки понад тридцяти безпілотників. Про це повідомив місцевий губернатор. За його словами, у Бутурлинівському районі є прильоти, пошкоджено приватний будинок і трансформаторну підстанцію. Поблизу міста розташований військовий аеродром Бутурлинівка. Також дронами атакований Новошахтинський завод нафтопродуктів у Ростовській області Ерефії. Роботу підприємства зупинено. Пентагон оголосив перший цього року пакет військової допомоги від Сполучених Штатів. Загалом це майже це п'ятдесят п'ятий такий транш від Америки. Речник американського оборонного відомства Пет Райдер повідомив, що до нього увійшли артилерійські снаряди різних калібрів, а також ракети для «Хаймарс» і протиповітряної оборони, протитанкові системи, підривні боєприпаси для долання перешкод і запчастини для техніки.
U S Army Vessel Monterey, U S Army Vessel able to provide this P D A due to negotiated savings on contract for
Загалом на триста мільйонів доларів. Гроші з'явилися завдяки непередбачуваній економії в уже укладених Пентагоном контрактах на заміщення переданої Україні зброї. Про це заявив радник президента Сполучених Штатів з національної безпеки Джейк Салліван. У Білому домі застерігають, це терміновий пакет, але його недостатньо, щоб задовольнити потреби українського війська на полі бою.
Thank you, Karine. And first, I just want to say that it has been uh, for two years with the support of a coalition of more than fifty partners led by Ukrainian troops have fought bravely, are fighting bravely.
І це не вбереже Україну від того, що в найближчі тижні у неї можуть закінчитися боєприпаси. У Словаччині тисячі людей вийшли на протест проти проросійської політики уряду і за підтримку України. Напередодні ввечері у Братиславі тисячі мітингувальників вийшли на антиурядовий протест та висловили підтримку Україні. Словаки не задоволені зближенням свого уряду з Росією. Акція протесту почалася із сигналу повітряної тривоги, пише видання. Люди в Україні чують це щодня, сказав організатор протесту Міхал Хворецький. Люди тримали прапори Словаччини, України, Євросоюзу та НАТО, а поруч висів плакат із написом «Росія – терористична держава». Далі історія двох американських пілотів у відставці, які ініціювали допомогу в забезпеченні українських пілотів комбінезонами та іншими важливими оснащенням. Репортаж наших колег з «Голосу Америки».
Початок повномасштабного вторгнення Росії українська авіація зустріла не лише із застарілими радянськими літаками та гелікоптерами, а й із гострою нестачею захисного спорядження для авіаторів. Чи не найбільше потрібні льотні вогнетривкі комбінезони, шоломи та рукавиці. Закрити цю проблему допомагає ініціатива Flight Gear Ukraine двох американських авіаторів у відставці – Тревора Герстона і Пітера Грінбурга.
I had had the previous contact with the Ukrainian Air Force, um, you know, prior to February twenty twenty-two, uh, and I developed these friendships.
Оскільки я мав попередні контакти з українськими В П С ще до лютого двадцять другого року, ми дружили. Коли відбулося велике вторгнення, це стало особистим питанням. Я хотів допомогти.
Um, to me, it was, you know, gear that they needed, whether that be flight gear to protect from fire, uh, or, or medical.
І зараз я співпрацюю із дев'ятьма різними авіаційними бригадами у повітряних силах.
До ініціативи Герстена приєднався і пілот еф шістнадцять ве пе ес США у відставці Пітер Грінбург. Вони почали збирати вживане і цілком ефективне оснащення, яке жертвують американські та європейські пілоти у відставці.
When he steps out to his aircraft, you know, he's wearing thousands and thousands of dollars of, of gear, hundreds of thousands of dollars, uh, life-saving, fire-resistant fabrics are, are sitting around in, in closets.
Знаєте, західний пілот, пілот НАТО, коли підходить до свого літака, на ньому спорядження на тисячі і тисячі доларів. Тож ми зрозуміли, що сотні тисяч доларів високоякісної вогнестійкої тканини просто лежать у шафах по всіх США та Європі.
Захисне обмундирування західних пілотів передають українцям адресно, відповідного розміру конкретним авіаторам, які виконують бойові завдання. Також купують нові елементи спорядження у співпраці із благодійними організаціями Wingman for Ukraine та White Stork. Загалом Герстену і Грінбургу вдалося передати українцям понад п'ятсот льотних комбінезонів, сто вісімдесят льотних курток, триста пар льотних рукавиць, сто п'ятдесят вогнетривких балаклав, понад сімдесят тактичних і рятувальних жилетів, двісті особистих аптечок.
This extra gear, you know, they have all the sizes they need.
Ви знаєте, якщо ви підете на склад на базі В П С США, знаєте, там є усе це спорядження у надлишку, але в Україні це не так.
And, uh, but that's, that's not the case in Ukraine. Size and, and survive. This is uh, a lot to save a life.
Вони щодня в бою. Вони виконують набагато небезпечніші місії, ніж я коли-небудь літав у своїй кар'єрі.
These guys are uh, they're in combat every time with something to save them.
Це справді честь робити це.
Uh, fire is always a big problem, and there have been a lot of fire injuries in the Ukrainian military.
В авіації, яка за своєю суттю є небезпечною, вогонь завжди є великим ворогом. І серед українських військових було багато опікових поранень.
When you talk about military aviation, especially, well, your danger from fire goes up dramatically.
Коли ворог стріляє у відповідь, ваша загроза від вогню різко зростає.
Uh, and so our philosophy and our goal is to, you know, give as many Ukrainian aviators as possible.
І тому наша філософія і наша мета – дати якомога більшій кількості українських авіаторів ці секунди часу.
We want to give them.
Український льотчик «Фантом» розповідає, що Герстен і Грінбург значно допомогли і повітряним силам України, і армійській та морській авіації.
Велика іде допомога від наших партнерів, льотчиків. Вона вже почалась дуже давно, від, ще не помиляюсь, з дев'яносто сьомих років, і потім вже продовжувалась під час спільних військових навчань «Чисте небо» у дванадцятому році і в вісімнадцятому році. І потім, коли вже почалась повномасштабне вторгнення в двадцять другому році, саме ті тісні взаємовідносини допомогли отримати нам багато різноманітних і матеріальних, і нематеріальних, можна так сказати, речей.
За цю підтримку українські льотчики дякують, відправляючи західним свої шеврони.
Це можливість для українців висловити подяку, але це також допомагає побудувати особистий зв'язок, тому що є хтось на Гаваях, в Айові чи Каліфорнії, хто знає, зараз у моєму льотному комбінезоні літає пілот міг двадцять дев'ять в сороковій бригаді.
So paying Ukrainians is their way of saying thanks, but it also helps build a, a personal connection, right? Because there's somebody in Hawaii or someone in Iowa or California that goes, my flight suit right now is with a MiG twenty-nine pilot.
При цьому західні авіатори дуже добре усвідомлюють, які надзвичайні виклики стоять перед українськими повітряними силами зараз.
Цей процес для П С України триває, і це великий виклик – підготувати інфраструктуру до F шістнадцять, до західних літаків. Це довгий шлях, і те, як вони роблять це, я глибоко вражений ними. Я глибоко захоплююсь їхньою мужністю.
Марія Прус, Голос Америки.
Наразі це все, але марафон триває. Наступний випуск новин о пів на п'яту вечора. Подивіться. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.